Сьогодні під стінами Генеральної прокуратури вони вимагали притягти до карної відповідальності перших осіб трьох фінансових установ. Нині вони припинили видавати гроші населенню. Лише в один із них, «Гарант», люди вклали майже 80 мільйонів гривень. Репортаж Руслана Кухарчука.
Майже сотня постраждалих вкладників оточили Генеральну прокуратуру з самого ранку. Напередодні вони вже пікетували банки-банкрути і Нацбанк України. Під будинком на Різницькій люди вимагають покарати винних, перших осіб збанкрутілих фінустанов за пограбування населення. Раїса Юхимівна 13 березня прийшла до банку, щоб за термінами забрати свій депозит. Пішла жінка з порожніми руками. Двері були зачинені.
Це ж ужас якийсь, хіба ж так можна старих людей обкрадати? Та тут же на похорон собі собирав, а тепер нема за що похоронити, люди добрі. Хіба ж так можна робити? Де ж наша власть, де ж ті наші Ющенки, де ж ті наші всі правителі, а та Верховна Рада, чого ж вона мовчить?
Я утверждаю, что Нацбанк и руководители банка КБ «Гарант» совместными усилиями украли у народа все вклады.
Сколько?
Ну, приблизительно у банка «Гарант» миллионов 80. Деньги снять не можем, двери закрыты и никуда нет доступа.
Надійного механізму страхування вкладів і контролю за діяльністю комерційних банків не існує, запевняють пікетувальники. У кращому випадку потерпілим виплатять із фонду страхування вкладів по 8 тисяч гривень.
Сейчас прекращена выплата как в банке «Гарант», так и в банке «Универсальный». В банке «Гарант» поставили ликвидацию, деньги не нашли. И, видимо, неизвестно, найдут или нет. В банке «Универсальный» еще пытается руководство банка и с нашим участием инициативной группы разобраться, может быть, из тех кредиторов, которые получили в свое время кредиты, может, еще кто-то остался нормальным, порядочным кредитором, и, может, какая-то сумма еще останется в банке для того, чтобы как-то компенсировать те вклады, которые есть у людей.
Проблеми вкладників почалися наприкінці минулого року. Тоді банки вже не приймали гроші на поповнення депозитів. Згодом перестали і повертати вклади. Більшість потерпілих вкладників наступають на ті ж самі граблі вже вдруге. Вони зберігали свої радянські карбованці в Ощадбанкові, так і не отримали їх назад. Та ж сама історія з українськими гривнями. Немає нічого нового під сонцем, писав Еклезіаст. Руслан Кухарчук, Віктор Карпенко, НТН.